Народився я в місті Тернополі. Все своє дитинство провів, можна сказати, з бабцею і з дідусем, тому що мої батьки вони були постійно в Тернополі, а дитинство я проводив в місті Кам'янці-Подільському. Тому, скажімо, такий найбільший вклад в мій розвиток з самого маличку вклала якраз бабця з дідусем, за що я їм дуже сильно вдячний. В сім'ї я один, в мене немає рідних братів і сестер. Ось. І, в принципі, з батьками в мене склалися досить хороші дружні стосунки з самого дитинства. Тобто в нас повністю благополучна сім'я. Ось. Я так само дякую Богові за те, що подарував мені таких хороших батьків. Моє знайомство з Богом почалося через мою бабусю. Вона була віруючою людиною, католичкою. Вона постійно мене брала з собою в костьоли, вчила молитися на польській мові. І молитву «Отче наш» я вивчив перший раз якраз таки польською. Ось тому моя бабуся, вона зробила такий досить великий вклад в моє подальше християнське життя. А якщо вже говорити саме про таке більш ширше знайомство з Богом, більш таке ширше дослідження вже Слова Божого, воно вже розпочалося в більш такому свідомому віці, це було десь в районі 20 років. Шкільна компанія, вона, скажімо так, впливала не дуже позитивно на моє життя, на той вибір, який я робив в своєму житті. Тому що своє підліткове життя я проводив досить так, як би це сказати, вибираючи неправильний спосіб життя. І я багато думав про це, дивився на своїх друзів, я розумів, що такого майбутнього в своєму житті я не хочу, треба щось міняти. Ось тому, в принципі, я рано чи пізно знав, що воно закінчиться. Тобто я буду змушений все-таки щось поміняти, тому що так жити далі не можна. Я вже став старший і появилися нові знайомства, хоча, в принципі, як такий спосіб життя він не помінявся, він був вже більш свідоміший, але я все-таки відчував, що потрібно жити наповну і брати від життя максимум. У мене була якась така ідеологія. Хоча всередині, в своєму серці відчував, що Бог мене кличе. Я вже потім, пізніше, коли вже прийшов до Бога, я усвідомив, що Бог мене весь цей час вів. Да? Як ми знаємо, в Біблії є такі слова, що аж до цього часу довів нас Господь. І я відчував, що ці слова, вони якраз були ніби до мене адресовані, тому що я розумів, що Бог провів мене через всі ці, скажімо, такі переломні моменти, через такі негативні, скажімо, різні ситуації в моєму житті і привів мене до цього місця, коли я все-таки усвідомив свою залежність від Бога. Я був знайомий з однією дівчиною, яка була Членом церкви адвентистів сьомого дня. І вона мене, скажімо так, почала більше з цим знайомити. Я захопився, я не знав, до цього часу я не знав про існування такої церкви. Я взагалі не знав, що можна досліджувати Біблію якимось іншим методом, ніж я знав до цього. Тому що до цього я міг просто прочитати щось з Біблії, так навіть не усвідомлюючи, що я прочитав. А після цього я почав глибше занурюватися в це, я побачив більш ширше поняття Божих заповідей, особливо заповідь про суботу. Вона завжди була перед моїми очима, але я чомусь її до цього часу не бачив. Ось. І з цього часу, можна так сказати, починається моє знайомство з Христом і усвідомлення того, що Христос зробив особисто для мене. І коли я про це дізнався, я просто не зміг жити так, як я жив до цього часу. Я зрозумів, що мені потрібно прийняти його в своє серце. В Біблії є вірш, який сказано, що всі твої гріхи він кине в морську глибочинь, він забуде за них і більше ніколи не згадає. І це один з тих віршів, які, скажімо так, дали мені стимул для того, щоб більше повірити в цього Бога, почати його досліджувати і довіритися йому на всі 100%. Пригадуючи ті моменти, як я познайомився зі своєю майбутньою дружиною, це взагалі окрема історія, можна про неї дуже багато говорити. Ну і потім подальше життя, наше народження нашого синочка, там так само були різні моменти, які було багато переживань, але Бог завжди говорив про те, що зі мною ви це все переживете, перенесете, і ви отримаєте від цього свої благословіння. Я завжди говорю своїм знайомим, що в мене є контраст, в мене є, як би так сказати, порівняння між тим життям, яке я жив до знайомства з Христом, і те життя, яке я почав жити, познайомившись з Ним. І в мене є оце порівняння, і я можу точно сказати, що мені з Богом набагато краще. Що стало таким переломним моментом, напевно, усвідомлення того, що Бог мене кличе, а я все-таки затуляю вуха. І от коли я вже говорив про це, що коли я зрозумів, що Бог мене постійно кликав, я зрозумів, що мені потрібно все-таки протягнути йому руку і схопитися за неї, більше ніколи в житті не відпускати цієї руки. Пам'ятаю, у нас була євангельська програма, її проводив Славік Остапенко у нас в Тернополі. І на цій програмі, коли він робив, точніше навіть перед цією програмою, коли він робив заклик, я був один із перших людей, які піднялися для того, щоб заключити завіт з Господом. І я не знаю, я пам'ятаю цей день, як сьогодні, я сидів на служінні, і коли робився цей заклик, в мене ніби якась пружинка мене підкинула вверх, щоб я піднявся. І я коли вже стояв, я просто не усвідомлював, що я стою.
Але коли на мене подивився пастор, я побачив його очі, я побачив його задоволення, і він сказав: я дякую тобі, Саша, за те, що ти зробив цей вибір, тому що я, скажімо так, чекав, що ти піднімешся. Ось, тому ці дні, ці моменти, вони завжди переді мною, і я дякую Богові за те, що він привів мене до себе. Коли я тільки зробив цей вибір, мама не дуже позитивно до цього поставилася. Вона, скажімо, задавала дуже багато питань, і вона, скажімо, говорила: тобі дійсно це потрібно, ти ж знаєш, ти ж... Є така фраза в людей, які, скажімо так, відвідують традиційні церкви, що це йде якась така зрада традиційних поглядів. І я просто відкрив і Біблію і почав читати. І сказав: дивись, якщо ти знайдеш по Біблії, що я щось роблю не так, що я в чомусь помиляюся, то я прийму це і не буду робити цього вибору. Але якщо я йду по Біблії чітко, якщо я йду до Бога, який хоче мене більш сильно з собою познайомити, більш глибше, більш чесніше, то я не хочу, щоб ти мені в цьому чинила опір, тому що я хочу, щоб і ти там була потім. І після цієї програми мама її так само відвідувала, вона не пропустила жодної зустрічі разом зі мною. І в кінці, коли була остання вже зустріч, звучав заклик, і мама каже: ти зроби вибір, ти будеш приймати хрещення. Я кажу: так, я буду приймати хрещення. І я дуже сильно надіявся, що вона це зробить, що вона так само встане, тому що вона була знайома з пастором, який проводив ці зустрічі. І він, коли вже всі люди охоче вистроїлися на сцені для того, щоб сказати про своє бажання заключити завіт з Господом, він каже: я знаю, що в цьому залі є ще як мінімум одна людина, на яку я тут чекаю. Ну, це була якраз моя мама, він до неї звертався. Я пам'ятаю, як вона так опустилась на стільчику нижче, щоб <laughs> її він не бачив. Ну, вона дуже тоді соромилася, не знаю, боялася. Я її не заставляв, хоча дуже сильно хотів, щоб вона вийшла. Ось. Але вона не зробила тоді цього кроку. І я пам'ятаю ще, це було в цьому залі, тут було хрещення, я пам'ятаю, як я заходив в воду і дивився на неї. Ну, її лице, воно було щасливе. Можливо, вона не до кінця усвідомлювала, що я роблю, для чого це, але вона була щаслива від цього. І після цього вона, коли я вийшов з води, коли вже всі розійшлися, вона мене обняла. Ну, це було приємно, тому що з цього часу якби почалася така моя сильна євангелізація моєї сім'ї, моїх близьких.
Моя перша робота – це була в одній з державних установ. І, в принципі, якби проблем з суботою там не було, тому що всі державні установи, вони якраз мають вихідні, це субота, неділя. Але були питання деколи із п'ятницею, з вечором п'ятниці, коли сонце заходило, і потрібно було до заходу сонця закінчити всі свої справи. Відповідно, починалося питання з начальством, чи можна мені трошки швидше піти з роботи. Повного розуміння я не добився з першого разу. Але я побачив, що моє начальство, зрозуміло, що перешкодити мені в цьому у них так само немає змоги. І мені сказали, що ти мусиш піти ще до вищого начальства, відпроситися в них, якщо тобі не дозволять і ти не вийдеш в суботу, тоді буде підстава для твого звільнення. Я сказав свою позицію, мені сказали, добре, тоді ми з вами згідні, якщо це ваші переконання, тоді немає ніяких питань. І я настільки побачив, як Бог відповідає, тому що я йшов, в мене просто були настільки здивовані очі, я просто переглядав ці події в своїй голові, я їх ще раз, ще раз прокручував і просто розумів, що Бог вже почав діяти в моєму житті. Я, напевно, би побажав тим людям, які будуть нас дивитися, щоб вони в своєму житті задали собі три запитання. Перше запитання – це хто я, звідки я і для чого я тут. І дуже важливо дати правильні відповіді на ці запитання, тому що якщо ми зрозуміємо, що ми є створені на Божий образ і на Божу подобу, якщо ми зрозуміємо, що ми йдемо до вічності, і ми тут для того, щоб привести інших людей, тоді ми будемо розуміти, що наше життя, воно має сенс. Так як моє життя, яке я жив до зустрічі з Богом, не мало сенсу, воно фактично, я його просто проживав. То коли я зустрів Бога, я зрозумів, що моє життя тепер наповнене сенсом. Я відчув його благословіння, і я надзвичайно вдячний йому за це. Тому я бажаю, щоб кожен пережив в своєму житті досвіди разом з Господом.